Over the moon. Фраза дуже цікава. Одразу, коли ви її побачите, ви знаєте, що moon – це місяць, і подумаєте, хм, Оксана нам сьогодні буде розповідати про космічні подорожі. Вау, круто! Ні. В космос ми з вами не полетимо. Сьогодні я вас навчу, як використовувати ідіоми у розмовній мові, щоб ваша мова звучала дуже гарно. Отож, over the moon означає бути дуже щасливим. Наприклад, he was over the moon when he got the job offer. Він був такий щасливий або найщасливіший у світі, так, коли він отримав пропозицію стосовно роботи. Отож, over the moon означає бути дуже-дуже щасливим. Наступний приклад – get along like a house of fire. Get along like a house of fire. Можливо, ви чули це в якійсь пісні. A house of fire. Отож, get along like a house of fire означає подружитися або мати дуже гарні стосунки. І подружитися дуже швидко. У реченні They got along like a house of fire from the moment they met. Тобто вони дуже швидко подружилися із того моменту, коли вони зустрілися. Дуже цікава і корисна фраза, яку ви будете використовувати в повсякденному спілкуванні. Отож, ідіоми дуже корисні. І остання цікава фраза goes extra mile, що перекладається докласти дуже багато додаткових зусиль. У реченні She always goes extra mile to help her friends. Вона завжди докладає дуже багато зусиль, щоб допомогти своїм друзям. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Дякую за перегляд. Toodles! Ой, ще не забудьте поставити коментар. Угу.